Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про перекази та версії про походження рідного села Стрижівка. Ось карта нашого району. Стрижівка – село в Україні, у Житомирському районі Житомирської області. Входить до складу Любарської селищної громади. Населення становить 1490 осіб. Село Стрижівка, назва села відома ще з 16 століття і не змінювалась до сьогодення. Перша версія. Здавна жителі села Стрижівки славились своєю працьовитістю, прагненням гарно виглядати, бути чепурними. Отож в пошані були люди, які володіли вмінням правильно стригти волосся. У народі їх називали стригалями, пізніше перукарями. Звідусиль до стригалів з'їзджалися чоловіки, щоб підстригти і набути охайного вигляду. А звідси назва Стрижівка. Друга версія. Люди села славились багатьма ремеслами. Вони досить вдало господарювали, орали землю, сіяли хліб, сповна користувались плодами лісів і вод, вирощували тварин, птицю, займались вівчарством і випасінням худоби, бо село і його територія були придатні до зручного місця проживання. Соковиті трави, широко луки сприяли тому, щоб тут постійно випасались овечі отари. І коли приходила пора пожинати плоди своєї праці, до роботи ставали майстри, стригалі, стригачі. Ця професія вимагала не тільки виправності і майстерності, але й любові до своєї справи. Третя версія. Улітку літають швидкокрилі птахи. Здається, щось уподобали у рідний край стрижівці. Стрижі. Можливо, назва пішла від цих загадкових птахів. Дякую за увагу. Всім пока-пока.